Привіт усім! Я вас вітаю у першій спробі створити відеоблог про подорожі. Давно я мріяв про такий блог, та обставини і обладнання не давало змоги цього зробити. Сьогодні також прошу вибачення за якість звуку, бо пишемо в польових умовах. І так, сьогодні ми мандруємо в Республіку Молдова у провінційне містечко Чадир Лунга.
Так, усім привіт! Ми наразі в містечку Чадир Лунга. Ми розпочинаємо нашу трансляцію звідси з турецького парку, як його називають місцеві. І трошки історії ми про нього розкажемо і взагалі постараюся поділитися взагалі своїми враженнями про дане місто.
Молдова Молдовою, але варто зазначити, що Чадир Лунга є другим по величині містом у Автономній Республіці Гагаузія. Взагалі, свого часу Чадир Лунга претендувала навіть на столицю цієї автономії. Проте не виграла у голосуванні, і цей статус перейняло місто Комрат. Наразі в Чадир-Лунзі проживає коло двадцяти тисяч населення. Місто є багатонаціональним, тут проживають євреї, українці, молдавани, але кістяк становлять дві меншини, це є саме гагаузи і болгари. Вони і заснували це місто у період російсько-турецьких воєн, і, як розповідає легенда, тут свого часу робили свої зупинки і татари, і різні тюркські народи. Взагалі назва Чадир Лунга походить від тюркського слова чадир – це шатро, а Лунга – це річка, на якому розташоване місто. Тобто шатро на ріці Лунга. Як не дивно, але в досить такому маленькому містечку є достатньо розвинута економічна інфраструктура. Тобто тут діють декілька заводів, фабрик, що досить таки позитивно впливає на його добробут. Тут курсують маршрутки, тут є піцерії, великі супермаркети. І що найбільше дивує, це велика кількість дитячих майданчиків.
Ну що ж, ми на черговій качелі, на черговому дитячому майданчику, що треба віддати належно. У містах Чадир Лунга і їм подібних дуже багато дитячих майданчиків, чого явно бракує нашим провінційним містам.
Щодо туристичних принад у місті виділяють дві – це храм ікони Казанської Божої Матері і міський музей. Справді музей є надзвичайно цікавим, у ньому багато експонатів, які розповідають про життя та побут гагаузів та болгар. І, зокрема, тут мова йде про дуже цікаву постать гагаузького народу, про Михайла Чекіра. Дана людина відіграла важливу роль у формуванні гагаузького народу. Він був представник духовенства, проте займався і етнографією, і, зокрема, формуванням гагаузької мови як такої. Тобто він видав перші підручники гагаузькою мовою, він зробив перші переклади Біблії на гагаузьку мову. І от поряд з пам'ятником Михайла Чекіра у місті також можна побачити і ось такий пам'ятник. Чадир Лунга, як і більшість міст, також має свої таємниці та легенди. Ось для прикладу перед вами школа номер один. За місцевою легендою, у цій школі навчався наш діючий президент України Петро Порошенко. Ну і на завершення, як би його не критикували місцеві мешканці, є досить таки затишний і досить цікавий для відвідин, особливо у літню пору року, адже воно оточено полями, виноградниками, і тут справді можна з'їсти багато-багато винограду, заради чого я сюди час від часу навідуюсь.